Тільки подивіться на цього милого крихітного шоколадного ведмедика. Яким маленьким він здається у руках Мейбл. А от у Джуді ведмедик більше. Але він все одно такий же милий. Стоп! Ви це бачили? У Ітана просто величезний шоколадний ведмедик. Це ж неймовірно. Мейбл з Джуді явно шоковані таким розміром. Хтось вирішив похвалитись своїм маленьким шоколадним ведмедиком, але Ітан не надто вражений. Що ж, тоді саме час спробувати його на смак. Ви лише погляньте, всередині крихітного ведмедика були ще й маленькі різнокольорові цукерки. Всі здивовані, що там був такий сюрприз. Ну, тепер Джуді не терпиться дізнатися, що всередині її ведмедика. Так, перший укус. Здається, одним укусом тут не впоратись. О, так. Ось це інша справа. Ведмідь Джуді також повний кольорових драже. Ммм, на смак це неймовірно смачно. Ну що, Ітан, твоя черга. А чому Джуді його зупинила? А, у неї ще залишився шоколад, тоді ясно. Зачекаємо, поки Джуді закінчить. Ох, ведмедик, скоро я тебе з'їм. Треба лише набратися терпіння. Шоколад уже не лізе в рот, а вона досі не може зупинитись. Ну, добре, приступай. Нарешті. Ох, Ітан, мені здається, чи тобі було боляче. Зараз спробую в боксерській рукавичці. І все так само безрезультатно. Ммм, міні-катана, здається, також не справляється. Ітан, тримай. Ну що ж, на бейсбольну біту остання надія. І так, все вийшло. Голова з плечей, і Ітан, здається, увійшов у смак. І навіть не думає зупинятись. Удар за ударом, і цукерки летять в усі боки. Ну що ж, нарешті можна й поласувати. Ням-ням-ням, смакота! У друзів просто неймовірно багато цукерок. Тут і явно на всіх вистачить. На столі біля Мейбл з'явилося щось червоне і дуже велике. О, це ж величезний автомат із солодощами. Мейбл цьому рада. Хм, погляньте ви та на такий самий, але тільки вдвічі менше. Але Джуді попався зовсім крихітний автомат із цукерками. Вона цьому явно не радіє. Друзі, припиніть з неї сміятись.
Проте Джуді буде першою. Що, не виходить дістати цукерку? Друзі, це ще більше потішило. Вони просто не можуть зупинити сміятись. О, вітаю, Джуді! У тебе вийшло відкрити автомат. Що ж, Джуді, бажаю тобі смачного. Нічого собі. Так це, виявляється, не цукерки, а жуйки. А яка ж мила бульбашка вийшла у Джуді? Дуже маленька, просто крихітна. Ну що, Ітан, давай, ми чекаємо. Покажи, на що ти здатен. Ммм, яка смачна жуйка. Ну що, добре сміється той, хто сміється останній. Давай даємо тобі ще один шанс. Зараз я з'їм побільше жуйок, і бульбашка у мене вийде просто величезною. А мені здається, що це дуже багато жуйок для одного Ітана. В автоматі більше нічого не залишилось. Жодної жуйки. Давай, Ітан, ми дуже-дуже чекаємо. Трохи ніяково, але в нього навіть не виходить надути бульбашку. Так. І знаєте що? Зараз, здається, черга Мейбл. Мейбл, смачного. Ну, а Мейбл тим часом лише рада почати. Яка ж смакота! Лише погляньте, як вона закидує до рота жуйку одну за одною. Тепер це не лише смачно, але й неймовірно весело. І так, Мейбл, ми всі чекаємо на твою бульбашку. Упевнена, у тебе вийде. Ого, вона була неймовірного розміру. Шкода, що луснула та забруднила Мейбл. І це було огидно. Ну а Мейбл тим часом вирішила продовжувати їсти жуйки. Ви лише погляньте, як швидко та упевнено вона з цим справляється. Вона взяла апарат ціляком і повністю засипає собі жуйки до рота. А ось це було ніяково. Друзі, зі мною все гаразд. Мейбл, не хочу тебе засмучувати, але покласти жуйки до рота так просто не вийде. А в нас вийде.
Ви лише погляньте, яка мила упаковка чіпсів. Джуді, здається, подобається. Але вона подивилась, що дісталось Ітану, і почала заздрити. А тепер Ітан повернув голову і побачив у Мейбл просто гігантську пачку чіпсів. Вона в захваті від таких розмірів. То як таке можливо? Це просто несправедливо. Так, Джуді не розуміє. Але доведеться радіти тому, що є. Уся пачка влазить їй в рот буквально за один раз. Це було дуже смачно, але мало. Я не наїлась. Вона жадібно дивиться на Ітана. Але Ітан ділитись не має наміру та отримує за це пачкою по обличчю. Ну що ж, нарешті і я поласую. Ммм, які ж вони хрумкі. Ітан із задоволенням уплітає чіпсинку одну за одною. Так, він явно задоволений собою. І от він вже тягнеться другою рукою за наступною чіпсинкою і розуміє, що залишилась остання. Але як її дістати? Недовго думаючи, він просто вирішує зім'яти пачку, щоб дістатися до неї. Остання штучка у нього в роті, і він впорався. А отже, черга Мейбл. Щоб відкрити таку величезну пачку, треба залізти на стілець або навіть на стіл. Ммм, яка ж хрумка чіпсинка! У великої чіпсини великі крихти. Друзям не солодко там знизу. Хоча можна і підкріпитись. Ммм, здається, Мейбл хоче залізти глибше. Вона майже ниряє в пачку і... О, ні. Пачка чіпсів разом з Мейбл впала. Виглядало це епічно. Які зірочки. О, чіпсина! Ням-ням-ням-ням-ням. На столі з'явилися пляшки з колою різних розмірів. А що там у Мейбл? Ммм, сама маленька пляшка. Але вона, здається, цим не засмучена. У Ітана звичайна пляшка коли. А от у Джуді щось величезне. Та годі вам, друзі, припиніть сміятись з Мейбл. Моя кола сама смачна. Я в цьому впевнена. Нічого собі, а ти швидко впоралась. Ну що ж, ходімо далі.
Так. Для початку пляшку треба відкрити. Ви лише послухайте, як вона шипить. Ітан починає пити. Але дівчата явно вирішили йому допомогти, піднімаючи пляшку все вище та й вище. Джуді з Мейбл хочуть, щоб він це зробив як можна швидше. Але це навряд чи приведе до чогось гарного. Але з цим він впорався. Пробачте! Фух! Джуді, тепер твоя черга. Ну і що, ти впораєшся з цією великою порцією? Здається, у тебе просто не вистачає сил підняти пляшку. А от ідея з трубочкою дійсно гарна. Ось так. Хм, однієї трубочки виявилось недостатньо. Яка цікава конструкція вийшла. Джуді, бачу, ти в захваті. Пляшка порожніє з неймовірною швидкістю. Усі в шоці. Ще трохи і... Джуді впоралась. Цікаво, як вона почувається. Все супер! Ой. Чи ні? З її шлунку доносяться дуже дивні звуки. Боже мій, Джуді, такого від тебе точно ніхто не очікував. Друзів знесло звуковою хвилею, але Джуді почувається чудово. Швидше став лайк та підписуйся на наш канал, а ще обов'язково ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато чого цікавого. Ну а поки що, бувай!